Всім доброї пори часу, я Ірина Литовка, канал Таро за покликом душі. Мене давно питали жителі міста Мелітополь. Я відповідаю в цьому відео на питання по Мелітополю для своїх глядачів. Ви, будь ласка, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на мій канал. У мене нова колода. Мелітополь це для вас придбала ось таку колоду Таро, класична. І зараз ми з вами будемо дивитися по Мелітополі. Я її гарненько зараз перетасую. Так, зайві карти я прибираю, ще одну вибираю. Тому що Мелітополь має дуже велике стратегічне значення для всієї України. І ви вже зачекалися, коли там буде визволено це місто. Там ми зараз все карти нам покажуть. Вони там дуже хорошо засіли, ці окупанти, і вважають, що вони там назавжди. Ну, вже в Криму де кому було уютненько, да, і по-домашньому. І де вона? Там десь уже на сіверах, десь там, там, де Дніпро не тече. І так, карти вистрибують, але треба дуже добре перетасувати колоду. Ви тим часом підпишіться. Да, дуже потрібна ваша допомога. Вона вам нічого не буде коштувати, але для мене дуже важлива. Будь ласка, дивіться відео не менше 3 хвилинок. Обов'язково потім нажимайте, тиснете пальчики догори або отак і пишіть коментарі. Коментарі, запитання по темі. Так мені дуже зручно з вами працювати. Так у нас енергообмін. Особисті розклади, особисті запитання можете писати в своїх коментарях, але я на них буду відповідати в особистому спілкуванні. Посилання на мій телеграм є під кожним описом. І посилання на мій донат, якщо ви хочете трошечки допомогти каналу якось розвиватися, в якому плані, потрібно весь час придбати карти, тому що вони дуже-дуже втомлюються, енергія їх вгасає, тому потрібно їх завжди купляти. Ну, ось такий ліричний відступ. Так, Якою буде деокупація? Питала мене пані Олена у коментарях. Розруйнування. Якою буде деокупація? Розруйнування. Що з мирним населенням? Якою, давайте подивимося, буде деокупація міста Мелітополь, Україна? Якою? Правильне питання. Давайте ми подивимося, якою буде деокупація. Отшельник, найвищий аркан. Мечі, двойка мечів. Тут у нас іде сімка кубків. Дурак, нульовий аркан. Потім поясню, мечі, дев'ятка, рицар жезлів. Це вже мені карта подобається, що вона буде. І королева пентаклів. А можливо, це ось, знаєте, ваше місто, ваш ресурс, де ви живете. Що я можу сказати? Да, у вас зараз на сьогоднішній момент ви всі в напруженні. Жах, ви іспитуєте жах. Поки що, знаєте, таких планів серйозних, вони всі, знаєте, губляться щодо деокупації в ілюзіях. Ви всі в ілюзіях, в тупіках. Але приймається якесь таке рішення дуже розумне, ні на що не схоже по отшельнику, дуже виважене, таке ретельне по вашій деокупації. Вона буде. Вона буде. Вона буде. Давайте ми подивимося рицаря, я відкрию, що це за карта. Плани. Поки що конкретного такого плану. Бачите, двойки, це дуже малий аркан. Щось дуже якась ситуація тупікова по деокупації. І ось тут четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це ваш дім. Все ж таки в стадії планування, що ця деокупація йде. В стадії планування. Говорять одне, але, знаєте, хочу сказати, говориться одне, по королю кубків говориться одне, дуже багато балаканини, робиться зовсім друге для вашого визволення, щоб було щастя. Так, розруйнування при деокупації. Ви знаєте, найвищий аркан – світ. Я не бачу тут руйнувань. Імператор.
Король жезлов. Мені здається так, і я бачу тут захист вашого міста. Він буде захищен майже, знаєте як? Увесь світ встане по вищому аркану світ, щоб захистити ваше місто від оцього імператора, який туди посилає вам війська. Для нього, знаєте, буде коли визволено, коли до цього імператора настане суд Божий. Настане суд Божий. Ну це ще, ви знаєте, як то кажуть, от як його точно щось з ним станеться, це ще тільки в планах. Поки що ні, поки що ні. Ще дуже рано говорити. От я питаю, яка буде деокупація, розруйнування. Я не бачу карт розруйнувань, не бачу. Але будуть бойові дії. Розруйнувань я не бачу. Населення мирне. Що з мирним населенням буде? Населення буде по луні, трошки, знаєте, таке розгублене, в страхах, в жахах. Да. По місяцю найвищий аркан. Маг. Найвищий аркан. Що з населенням при деокупації? Хочу сказати, будуть всі засоби застосовані, бачите, по магу, щоб оці жахи, і все ж таки якісь розруйнування будуть, дехто залишиться без житла. Да, залишаться люди без житла, дехто. Без того, що було колись, да. Без того, що було колись, так як колись вже не буде. Но розруйнувань, як такових, паж жезлов, жезли – це вогонь, вони будуть, але вони не будуть такими дуже-дуже великими. І паж пентаклі. Ну, ця карта в військовий час, вона або дуже малі такі, знаєте, ресурси позначають, всі ресурси, і військові ресурси, і гроші. Ну, якщо і будуть якісь, то дуже-дуже обстріл, ну, не знаю, готується щось неймовірне. І, бачите, готується у вас шанс визволення, щось неймовірне.
Дуже багато чого пропонувалося, відвергається, тому що місто дуже важливе. Але колесо судьби все одно, це воно перевертається, буде вам допомога і буде визволення, коли буде ресурс. Я вже вам казала, і ось ця королева кубків, це може і я, проста жінка, таролог, яка вам це неодноразово казала. Вас визволять, коли буде відповідний ресурс по дуже-дуже оригінальному плану. І по цьому розкладу я бачу, що не буде таких жертв і розруйнувань великих не буде. Будуть, ага, і ще одне питання. Чи будуть обстріли після деокупації, як Херсона, со сторони Крима или откуда? Ну, як ви думаєте? Вони просто так залишать вас в спокої? Давайте що карти Таро скажуть. Чи будуть обстріли Мелітополя після деокупації? Такі обстріли, як міста Херсон після деокупації. Чи будуть такі обстріли на місто Мелітополь після деокупації з боку загарбників? Верховний жрець. Дьявол. Ви бачите, які карти? Праведне з грешним. Що можна сказати? Влюбленные. Сейчас. Ваш Мелітополь. Вище одні перші аркани, далі йде конкурентна боротьба. Тут люди будуть. То, що будуть якісь дії на кордонах вашого міста будуть. Да. Ну, знаєте, я б так сказала, як договоряться ось ці товариші. Тут у нас іде Ієрофант, який каже, що це все правильно, вчитель, і дьявол. Бачите, дьявол – це завжди спокуса, договорняк, великі гроші, і хтось хоче домовляється. Я не знаю, хто це буде там домовлятися. Ну, радує те, що Ієрофант все ж таки поблизу карт закохані. Давайте ми ще кинемо на... Дьявол хоче, да, вісімка жезлів, да. Він хоче, він стремиться к обстрілам.
Ієрофант, рицар мечей. Якісь активні дії будуть дуже, дуже сильні. Я так думаю, там будуть застосовані всі ресурси, все, що можна. Зараз тут десятка пентаклів, закохані королева мечей. Хочу сказати, що у вас, навіть якщо будуть обстріли, у вас вже будуть ресурси, чим чинити опір у цій королеві мечів. Да, обстріли будуть. Обстріли будуть. Але ви будете захищені. Ну, тобто ресурс буде для захисту міста. Так. Коли? На питання коли, ви знаєте, ну, Таро не дуже сильно і відповідає на питання коли. Давайте спитаємо так. Чи в 2023 році місто Мелітополь буде визволено від російських окупантів? Чи повернеться українська влада в місто Мелітополь у 2023 році? Над цим дуже ретельно працюють вісімка пентаклів. Можна сказати, що не всі хочуть, щоб вона повернулася у вас там. Над цим працюють дуже ретельно. Шанс. Але є шанс, що королева кубків – це прості люди, простий народ. Рицар жезлов буде дуже-дуже також допоможе діяти. Це вогонь, це дієва карта і королева пентаклів. Так, і дев'ятка пентаклів. Да, в 2023 році буде шанс повернути у місто Мелітополь українську владу. Да. Тобто чекаємо, чекаємо. Поки що в мене розклад такий весь. По Мелітополю відповіла вам на питання. Дякую за запитання. До зустрічі на сторінках моєго каналу. Підписуйтесь, з вами була Ірина Литовка. Дуже всім бажаю гарного здоров'я, спокою. Бережімо наші серця, думки. Україна переможе.